Росія знову показала, що вона насправді не зацікавлена в мирі, а просто намагалася послати якийсь такий інформаційно-пропагандистський сигнал, в першу чергу Сполученим Штатам, що от буцімто вони готові. Ну, ця така інформаційна спецоперація, вона зрештою загалом провалилася, бо навіть Держдеп закликав продовжити режим припинення вогню. Знову ж таки, повторюся, Росія його порушила на в різних територіях фронту, як сказав президент, дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів, але принаймні не було ударів ракетних чи дронів, хоча перші години були і удари дронами. Якщо говорити про реакцію Заходу, то особливо в Європі, звичайно, ніхто не повірив в благі наміри, бо очевидно, що припинення вогню має бути безумовним і довготривалим, як перший крок до встановлення справедливого миру. Мені особливо сподобалася заява міністра закордонних справ Чехії, дуже влучно він вжив метафору, що російське перемир'я – це було, наче голодування між сніданком і вечерею, і в цей час ти ще їш цукерки. Такі ж схожі заяви лунали з Лондона, і міністр закордонних справ сказав, що, власне, ось Росія і може закінчити цю війну, просто припинивши її, але не хоче.